Добрий день, малята! Вас вітає садочок Антошка. Пропонуємо сьогодні зробити з нами іграшку із рушничка. У мене є ось такий ведмедик, але я хочу зробити для нього ще одного друга. Починаємо! А ти, ведмедику, сідай та подивись, що ми будемо робити. Для роботи нам потрібен рушничок, резиночки. І я приготувала вже очі і носик. І так, починаємо працювати. Беремо рушничок і крутимо ковбаску приблизно до середини рушничка. З іншої сторони робимо те саме. У нас виходить дві ковбаски. Ось так. Тепер я беру, згинаю майже напополам і перекручую ось так. Трошки розгортаю і формую голівку. Беру резиночку і одягаю на ведмедика. Ось тут буде голівка. Тепер беру ще одну резиночку і роблю ось тут вушко. Так, добре. І ще одне вушко. Потрібна ще одна резиночка. Ось так. Ось який гарний ведмедик у нас виходить. Тепер я поставлю йому очі. Ну і, звичайно, носика. Ось такий веселий ведмедик у мене вийшов. Тепер моєму ведмедику не буде сумно, буде весело. Робіть, малята, такі іграшки і грайтесь разом з нами. До нових зустрічей, малята!